Ми мотаємо вперед. Ось дивіться, зараз спостерігайте за мною. Мотаємо вперед і притягуємо кожного разу.
У міському палаці дитячої та юнацької творчості триває майстер-клас з виготовлення оберегу – ляльки-мотанки під назвою «Весна». Але цього разу свої творчі вміння демонструють не діти, а дорослі – викладачі закладу.
Ми закликаємо весну, тепло, все саме добре, миле, все, що стосується нашої рідної України.
Довгою лінії тепер 4, тут у нас 4 ниточки йде горизонтально, вертикально. Тепер горизонтально один на одного, це вже легше в цю сторону робити.
А що вже зробили? Ми зробили, ну, почали з тулуба, ось зробили ще перші кроки.
4 рази обмотали.
Це тулуб нашої ляльки.
І оцим хвостиком, що в нас був, знову зв'язали.
От, декілька деталей зробили, голівку, ручки.
І тільки після того
І ось зараз <laughs> в'яжемо груди.
відрізаємо.
Це так символ нашої жінки української.
Зараз я до кожного підійду, це трошки складнувато.
Ляльку-мотанку на майстер-класі вчилися робити навіть родинами. Кожен вкладає в роботу часточку свого серця.
Ми сьогодні робимо ляльку-мотанку, ляльку-оберіг, який ми сьогодні відправимо нашим хлопцям-захисникам, тому що завдяки ним ми сьогодні можемо спілкуватися, працювати, дарувати дітям радість. Ми сьогодні приєдналися з моїм онуком, з Нестором.
Ззаді вище трошки талії, да? Тут отак чуть-чуть на груди, і тоді призбираємо
Він мені допоміг зробити ось такі ручки і будемо робити далі з ним все, що в нас вийде.
і починаємо її трошечки замотали з правої сторони, але трошечки ширше залишили, щоб вона наче була чуть-чуть пишна.
<laughs> Будемо мати надію, що у нас все вийде гарно, да, Нестор?
Долучилися до майстер-класу і викладачі-чоловіки.
Ми в нашій професії працюємо ногами, руками, а тут якраз потрібні руки. І цю куклу, мотанку, яку ми робимо, це також допомагає розвинути наші рухи наших рук.
У виготовленні ляльки-мотанки «Весна» є чимало особливостей. Зокрема, значення має кольорова гама цього оберегу, а квітка в ручці для того, аби все задумане здійснилося.
Коли ми робимо ляльку-мотанку, ми обов'язково промовляємо молитву. Ми можемо молитву записувати і замотувати його у замотку в голову, тобто, щоб вона була більш даже оберегливою. Також мають значення і багато кольорів. Вона в нас таких зелених, а зелений кольор – це колір здоров'я, це колір добробуту. І квітки ми в руку їй прицепимо, і ще стрічки. Стрічки – це бажання. Тобто, зав'язуючи на ручки стрічку, ми загадуємо якесь бажання. Квітка – це для того, щоб у нас все те, що ми задумали, здійснювалося. Енергетика, яку ви надаєте іменно цій, роблячи цю лялечку, вона буде оберігати людину, якій ви це зробите.
Ляльки-мотанки «Весна» учасники майстер-класу роблять для наших захисників. Кажуть, для кожного з них вони будуть оберегом.
Мені хотілося, щоб ця лялька принесла мир у нашу Україну.
Щоб всі наші військові прийшли живі, неушкоджені, щоб у нас почалася нова ера нашої України, нашої держави. І в кожного в сім'ї, щоб було тільки добро, щастя, злагода і добробут.
Виготовлені обереги, а також різноманітні смаколики, зокрема й святкові паски, викладачі міського палацу дитячої та юнацької творчості спільно з вихованцями склали до великоднього кошика і вже передали нашим захисникам. А ще вихованці закладу прикрасили дерево, що росте у дворі міського палацу дитячої та юнацької творчості, писанками. Його тут називають родинним.
Вітаємо наших захисників з Великоднем, тому що для них у такий важкий час, коли вони нас боронять, для них дуже важливо, щоб діти, за яких вони боронять нашу країну, щоб вони процвітали якось і завжди були щасливі. І ми, прикрашаючи це дерево, ми самі щасливі і даримо це щастя нашим військовим. Я бажаю, щоб вони, звичайно, всі повернулися додому живими, до своїх родин, дітей, щоб все це поскоріше закінчилося і вони просто були вдома.
У закладі кажуть, такі заходи до Великодня влаштовують вже четвертий рік поспіль.
Коли почалася війна, ми вирішили прикрашати своє дерево у палаці, міському палаці дитячої юнацької творчості, родинне дерево, саме писанками, які різної форми, зовсім різної техніки, які роблять вихованці міського палацу дитячої та юнацької творчості. Також ми кожного року формуємо великденний кошик, і цей кошик військовим обов'язково, нашим хлопцям, нашим захисникам обов'язково напередодні Великдня вручаємо, бо це свято, свято родини, а саме от такі свята вони об'єднують.
Також у дворі закладу писанками прикрасили і сакури. Анна Крамаренко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.